Ароматерапія, поза сумнівом, прекрасний метод оздоровлення і підтримки краси, здоров'я, довголіття. Це екологічний метод, це надихаючий, це дуже приємний, дуже комфортний і досить нескладний у використанні. Але коли вам розказують, що це панацея від усіх хвороб і усіх проблем, це неправда. І я хочу дати ще вам одну підказочку, де ви повинні бути обережні, стикаючись з рецептами по використанню ефірних олій. Якщо вам рекомендують щось подібне, сорок вісім крапель на один масаж. Крапель ефірних олій, звичайно. Для лікування варикозу по двадцять-тридцять крапель на кожну ногу двічі на день. Капаєте в капсулу таку пластикову аптечну, ну там, скажімо, десять-дванадцять крапель різних олійок і ковтаєте навіть один раз на день, це вбивча доза, не кажучи вже про двічі-тричі. От якщо ви стикаєтесь з такими рецептами, будь ласка, будьте обережні. Має включитися такий, знаєте, сирена дуже гучна у вас в голові і червоне світло. Стоп, зупиніться. Йдете не туди, цього робити не можна. Найчастіше такі поради ви зустрінете у продавців, які реально хочуть вас підсадити на певний бренд ефірних олій, і щоб ви їх використовували багато, постійно і їм на вигоду. Я іншого пояснення цьому не можу знайти. Є певна техніка безпеки в ароматерапії, і я вже не раз протягом тих дванадцяти років, що я займаюся цим професійно, в усіх відео і текстах вам говорю: техніка безпеки, обережно, обережно. Об'єм ефірної олії, який використовується в ароматерапії, це крапля. І ніколи в житті ви не почуєте, наприклад, від мене таких порад, що десять, двадцять, тридцять там і так далі. Крапля. Одна, дві, залежно від методу. Це можуть найбільше концентрація робиться, там ми можемо використовувати багато ефірних олій. Це тільки в індивідуальних ресурсних парфумах, які ми робимо вживу, в присутності носіка людини, щоб його організм схвалив до останньої крапельки і кайфував. Оце єдиний метод, де можна змішати велику кількість ефірних олій одразу. І ще раз нагадаю, чим тоньша у вас проблема, тобто чим вище на тонкі тіла переходить ваша проблема, що це не хвороба фізичного тіла, а це вже питання емоцій, почуттів, енергетики, трошки дехто називає езотерикою, родові програми, Психологічні, травми дитинства, ну і так далі, і так далі. Ви розумієте, про що я. Тим менші ми використовуємо концентрації. Чим тоньша проблема, тим менші концентрації. Ювелір працює ювелірними інструментами, манікюрниця працює манікюрними інструментами, а коваль працює ковальськими інструментами. Розумієте аналогію, да? Чим товстіша, сильніша, тяжча проблема, фізіологічніша на фізичному тілі, тим ми використовуємо серйозніші інструменти і більше дозування, але індивідуально підібрані. Чим тоньша проблема, чим психологічніша, душевніша, емоційніша, тим менші дозування ми використовуємо. Ніяких сорок вісім, тридцять, двадцять крапель ніде і ніколи ми не використовуємо. Будь ласка, бережіть себе. Будь ласка, будьте уважні. Будь ласка, не ловіться на гачки продавців.